Я вважаю, що, ну, звісно, це дуже негативно вплине, тому що підвищення податків, воно обов'язково потягне за собою підвищення ціни на все, і на послуги, і на товари якісь. І при всьому цьому воно не вплине на підняття заробітних плат і доходів безпосередньо підприємців, тому що є таке поняття, як покупательна здатність, і якщо покуп... якщо людина, що раніше купувала товару більше, через те, що він подорожчає, вона почне покупати менше, вона почне більше економити. Відповідно, підприємцю потрібно буде шукати можливість якось виживати, а ціни треба підіймати. Тож це може потягнути за собою інфляцію, закриття менш захищеного бізнесу, тобто це мікробізнесу, міні-бізнесу, і призведе до того, що великий бізнес, ну, почне регулювати ринок по-своєму, звільнюючи людей там, або закриваючи навіть якісь напрямки.